Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і дивиться обласне телебачення «Галичина». Нас сьогодні гостинно прийняв спортивний клуб «Альянс». І поруч зі мною фітнес-інструктори спортивного клубу «Альянс» Мар'яна, Аня та Ілона, які сьогодні допоможуть нам провести ранкову зарядку. І сьогоднішня наша зарядка буде направлена на розтягування. Доброго ранку, дівчата.
Привіт!
Привіт!
Привіт усім!
Мар'янка, розкажи нам, будь ласка, більше про сьогоднішнє заняття.
Ну, сьогодні ми для вас підготували комплекс вправ на розтягування. В нашому клубі це заняття має назву стретчинг. Цей комплекс вправ поможе вам покращити гнучкість всього тіла, покращити рухливість суглобів, відчути тонус м'язів, наповнити своє тіло правильним гарним диханням, тобто киснем, і відчути гарний заряд енергії на цілий день.
Отже, шановні телеглядачі, дивіться, як роблять розтяжки дівчата, повторюйте за ними.
І так, опускаємося вниз, приймаємо положення сидячи, коліна навхрест, руки ставимо на коліна. І так, піднімаємо плечі вгору, опускаємо вниз і зафіксовуємо. Живіт трішечки підтягнутий. На вдих опускаємо голову в праву сторону, вертаємося в вихідну позицію і в іншу сторону. Стараємося рухатись плавно, без різких рухів. Щоразу плечі у нас опущені, зафіксовані. Вдих, видих, опускаємо. Останній раз ми затримуємося, стоп, і робимо півкруг. Підборіддя малюємо півкруг. Вертаємося в вихідну позицію. На вдих, видих вниз, вдих, видих вниз. Достатньо. Таким чином ми якби трошки розігріли нашу шию. Опускаємо руки, піднімаємо плечі, відводимо назад і опускаємо вниз. Пробуємо виконувати цю вправу більш динамічніше, плавно. Піднімаємо вдих, видих, опускаємо. Вдих, видих, опускаємо. Виводимо руки в сторони. Округляємо спинку, трошки прогинаємося. Відводимо руки назад. Знову округляємо спинку, трохи прогинаємося. На вдих округляємося, на видих відкриваємося. Округляємося і відкриваємося. Ще два повтори. Старайтесь плечі тримати внизу, лікті чуть-чуть приопущені. Стоп, фіксуємо руки збоку, великий палець наверх. Відводимо руки назад і залишаємо руки збоку. Розслабтесь, трошки плечі опустіть, підборіддя виштовхніть назад. Знову глибокий вдих і на видих опираємося на долоню правої руки, витягуємося лівою. В цей момент дуже важливо, якщо можете, опускаєте лікоть повністю, дуже важливо не відривати протилежну сідницю. Вдих, повертаємося. Видих в іншу сторону. Трохи фіксуємо положення.
Видовжуємося за пальцями рук, живіт підтягнутий, вдих. Те ж саме пробуємо трошечки динамічніше. Видих, вдих, вернулись. М'яко видих. Достатньо. Руки ми опускаємо, правою рукою опираємося в протилежне коліно, інша рука ззаді. Починаємо скручуватись від талії, поступово грудний відділ і в останню чергу додаємо шию. І так, підготовка, вдих, на видих скручуємося і повертаємо голову назад. Дивимося в якусь одну точку. Фіксуємо це положення, вертаємося в вихідну позицію. Міняємо руку. Вдих. І на видих поступово скрутились назад. Трошки фіксуємо. Вертаємося в вихідну позицію. Для того, щоб трошки розслабити спинку, ми округляємося. Тягнемо лопатки назад, підборіддя приопускаємо. Вернулися в вихідну позицію, спинка пряма. Видих. На вдих вернулись. І так, ми трошки опрацювали верхню частину тіла. Зараз перейдемо до нижньої. І так, ми залишаємо попереду ліву ногу, права у нас ззаді, плечі опущені, живіт підтягнутий. Притримуємося лівою рукою за підлогу, праву виводимо в сторону, плечі вниз, шия довга. На вдих, як завжди, підготовка. Витягуємо руку, на видих лягаємо по діагоналі, притискаємо животом, грудьми наше коліно і тягнемося за рукою. Видовжуємося. В цей момент ми повинні відчути розтяжку передньої ноги, так, але відчуття збоку тягне сідницю і зовнішню сторону стегна. Піднімаємося вдих, міняємо руки і на видих скручуємося корпусом в сторону. Знову ж таки, руку видовжуємо, повертаємо голову і дивимося в стелю. Трошечки потримайте це положення. Працюємо одразу іншу ногу. Знову те саме положення, тільки ліва, права нога у нас спереді, права рука збоку притримуємося, вдих, на видих опускаємося вниз і видовжуємося за рукою. Піднімаємося вдих, зміна рук, і на видих скручуємося. Ставимо ноги разом, з'єднуємо наші коліна, коліна трішки зігнуті. Плечі знову поправляємо, живіт підтягуємо, руки перед собою. На видих округляємося, на вдих повертаємося. Пробуємо додати руку праву сторону. Повертайте голову за рукою. Видих. Ви повинні якби трошечки округлити спину, відвести руку. Видих.
Вдих. Ще по одному видих. Суто, щоб розтягнути спину, ми опускаємо плечі, притримуємося руками під коліно. Підготовка знову вдих і на видих округляємо спину. Опускаємо трішки підборіддя, живіт сильно втягуємо, округла спина. Випрямляємося. Переходимо на ноги, беремося руками за ліву ножку. Робимо підготовку вдих, на видих витягуємо ногу, стараємося випрямити ногу в коліні і випрямитись в спині. Подаємо грудну клітку вперед, плечі опущені, шия довга. Посміхаємося. Міняємо ногу, підтягуємо вдих, на видих знову витягуємо. Старайтесь дихати при цьому, ніколи не затримуйте дихання. Можна ще такий варіант легенькі такі пружинки. На видих ми підтягуємо, на вдих розслабляємо. Видих, вдих. Згинаємо ногу, ставимо на підлогу. Це весь комплекс на сьогодні. Надіюся, він вам сподобається і після нього ви будете почувати себе в хорошому настрої.
Французькі спеціалісти стверджують, що жінки, які користуються декоративною косметикою, кремами, масками, на 30-40% менше страждають на захворювання хребта і суглобів, аніж ті жінки, які не стежать за собою.
Угу. Не вірю. Не вірю. Ну як може баночка крему для обличчя допомагати зменшувати рівень захворюваності хребта або суглобів?
Можна вірити, можна не вірити, але
Ну, а в твоєму випадку як? В твоєму випадку як?
я не хворію.
Ну, значить, правда.
Отже, можна вірити, можна не вірити, а стежити за собою все ж таки потрібно. І саме тому ми зараз вас запрошуємо на консультацію до косметолога.
Доброго ранку найпрекраснішій половині світу. На дворі весна, і я хочу з вами поговорити про те, що таке купероз і як з ним боротися. Отже, купероз – це захворювання, викликане порушенням мікроциркуляції крові, яке настає внаслідок розширення і ламкості дрібних судин чутливої шкіри. Володар чутливої шкіри найчастіше відчуває свербіж, печіння, поколювання шкіри при самих незначних перепадах температури повітря, умиванні або дотику. Зовні проявляється вираженою судинною сіткою синього або червоного кольору. Розглянемо основні причини, які можуть спровокувати появу куперозу: генетичну схильність, перепади температури, вживання гарячої і гострої їжі, куріння, алкоголь, зловживання кавою, гірким шоколадом, ультрафіолетові промені, часті стресові ситуації. Якщо ваша шкіра з куперозом, вам не можна використовувати Косметику на спиртах, підсушуючі засоби, також процедури, які посилюють кровобіг, контрастні умивання, протирання кубиками льоду, маски плівки, маски з глиною використовувати з обережністю, пілінги, скраби, бані, сауни, гарячі інгаляції, механічна чистка з розпарюванням лиця також не ваш варіант. Щоб зміцнити стінки ваших судин, додайте у ваш раціон морську жирну рибу, зелень, фрукти, овочі, масло з виноградних кісточок, зелений чай. У домашньому догляді за куперозною шкірою слід використовувати косметичні вершки, молочко, тоніки без спиртів, вмиватися тільки теплою водою. Добре вмивати лице відварами ромашки, кінського каштану, календули. Наносьте креми з вітамінами для зміцнення судин. З появою першого активного сонця застосовуйте сонцезахисні креми з SPF-фактором не нижче 25. Шкіра з куперозом є дуже чутлива, тому відвідування косметолога є для вас необхідним. У салоні вам запропонують ультразвукову чистку з гелевим відкриттям пор, антикуперозні гелі і сиворотки під ультразвук, маски з вітамінами для зміцнення судин і ензимний пілінг. Косметологія постійно розвивається, тому сучасні методи допоможуть зберегти куперозну шкіру в хорошому стані. Не шкодуйте на себе ні часу, ні грошей.